Підрив греблі Дніпрогесу в Запоріжжі. Із перших місяців війни радянське керівництво під час відступу намагалося застосовувати тактику випаленої землі, тобто знищувати всю інфраструктуру без будь-якої турботи про майбутню долю населення, що не могло евакуюватися. Одним із найжорстокіших проявів цієї тактики стало замінування греблі Дніпровської гідроелектростанції в Запоріжжі. вісімнадцятого серпня сорок першого року, близько двадцятої години після прориву німецьких військ у цьому районі, її висадили в повітря працівники ен ка ве де. Унаслідок вибуху двадцяти тонн толу виникла пробоїна завдовжки близько ста п'ятдесяти метрів, крізь яку ринула вниз хвиля води, спричиняючи руйнування і загибель людей, що перебували в береговій зоні. В районі її удару опинилися не так німецькі війська, як радянські солдати, що саме намагалися переправитися на лівий берег Дніпра, а також цивільні мешканці острова Хортиця і найближчої території. Німецьке командування стверджувало, що втратило тоді півтори тисячі своїх бійців. Жертви серед червоноармійців та цивільного населення оцінюються від двадцяти тисяч до ста двадцяти тисяч осіб. Точних даних і досі немає.